Публій Овідій Назон "Скорботні елегії". Книга третя, елегія тринадцята. Гостем небажаним, краще б я на світ не з'явився, де народження мій з обігом часу настав. Нащо спішиш до вигнанця в роки його бідування, в чорні його роки, замість покласти їм край? Мав би сумління, не турбувався б нині про мене, з Риму за мною сюди, на чужину б ти не йшов, де мене вперше, на горе моє, дитям ще побачив, там і востаннє мені ти б усміхнутися міг. Так і тоді, коли Рим навік я покинути мусив, ти, як і друзі мої, мовити б міг прощавай. Що тобі в Понті робить? Чи сюди, за межі морозні, ген на край світу й тебе Цезаря гнів скерував? Почестей звичних чекаєш і тут, аби білосніжний плащ із моїх плечей з гортками гарно спадав, щоб у вінках, як личить у свято, вівтар димився, щоб у священнім огні весело ладан тріщав, щоб привітав я тебе калачем, щорічним дарунком, щоб молитвами богів якнайщиріше благав. Інші настали часи, не такі мої справи, щоб міг я радісно, як то колись, вийти назустріч тобі. Про похоронний дбати б вогонь, а не про святковий. Вівтар не квітом пора б, а кипарисом вінчать. Ладан палити дарма, ним богів і так не вблагаю. З уст навіть добрі слова в горі такому не йдуть. Та коли можна в той день іще якесь мати прохання, не повертайся, прошу, вдруге у ту чужину, поки живу я ще тут, де світу найдальший окраєць, Понт, що даремно його люди прозвали Евксин. Елегія чотирнадцята. Гордосте вчених мужів, пораднику їх опікуне, що поробляєш тепер, друже й мого талану. Як мене ти вихваляв у щасті моєму, чи й нині дбаєш так само, аби хоч не забули мене. Чи мої твори збираєш усе ще, кажу, розумієш, не про мистецтво, воно занапастило й митцям. Тож постарайся, молю, поетів нових опікуне, щоб своїм тілом живим, творами в Римі я був. Бо ж не моїм книжечкам мені присудили вигнання, на покарання таке, чим заслужили вони. Батько-вигнанець не раз чужиною блукає, а діти, рідні діти його в Римі спокійно живуть. Як і Паллада колись, без матері, тільки від батька, вірші родились мої, кров моя, плід мій живий. Їх довіряю тобі, а що батька в них нині немає, значить, ще важчим стає твій опікуне тягар.
Чим заплямований я, лиш трьох моїх діток торкнулось. Отже, про інших усіх ти не ховаючись дбай, є ще в доробку моїм п'ятнадцять книг перевтілень, що в похоронний мій день хтось врятував од вогню. Міг би й для них я, коли передчасно б сам не загинув, славив людей домогтись, отшліфувавши весь твір, так от вони й звучать в устах людей шорсткуваті, втім, чи справді звучить серед людей щось моє. Може, ще й ті, які б не були вони вірші додати, тільки б таку далину їм подолати вдалось. А коли хтось ті вірші мої прочитати захоче, перше хай зважить, коли йде я виношував їх. По справедливості віру оцінить, коли буде знати, що серед варварів я на чужині їх писав, ще й подивується, як це могла у такому нещасті, в смутку такому, якісь вірші сплітати рука. Так підупав у бідах мій хист, що правда й раніше він не буяв, а лишень скупо струмочком бринів. Далі, яким уже був, без ужитку зовсім занидів, а проминули роки і до кінця пересох. Книг тут нема, що живили б мене, будили до праці, меч тут і стріли дзвенять, а де рядки віршові. Нікому й вірші читать, а коли б надумав читати, то все одно мене тут не зрозумів би ніхто. Змоги не маю самітнитись, мур на сторожі й ворота, замкнуті завжди, щоб гет не увірвався з мечем. Слову шукаю не раз, чи ім'я, чи місцевості назву. Побіч нікого нема, з ким би порадитись міг. Іноді мову про щось поведу, і сором признатись, наче бракує слів, чи розмовлять відучивсь. Тільки я чую щодня фракійську та скіфську говірку, видно, по гетському я скоро й писати почну. От і боюсь, повір, щоб, читаючи вірш мій латинський, і на понтійське слівце ти не натрапив, бува. Строго все ж не суди, на книжечку цю непримітну, зваживши, де я живу, друже, вибачливо глянь.